Прихильник ідеї самостійної України, талановитий конструктор і ризикований випробувач. Він став першою жертвою авіації в Російській імперії. Його загибель восени 1910 року дуже вразила всіх. На похорон авіатора прийшло 200 тисяч осіб, а могилу вкрило 350 вінків. Серед них був один від української громади, покладання якого ініціював Симон Петлюра. Левко Мацієвич – перший український льотчик, інженер, революціонер і герой, який загинув у небі. Він прожив коротке, всього 33 роки, але неймовірно насичене життя. Конструктор бойових кораблів, автор одного з перших у світі проєктів авіаносця, зачинатель летунства, який війшов до числа перших 200 дипломованих пілотів, а ще активний діяч українського національного руху, один із засновників революційної української партії. Народився Левко Маркович 13 січня 1877 року на берегах Тясмину в Олександрівці, тодішній Київської губернії, тепер Кропивницький район Кіровоградської області. Звідси він пішов у велике захоплююче життя. Уже з юності він мав неспокійну душу, цікавився технікою, природничими науками, але водночас був активним учасником українського національного руху. Навчався у Харківському технологічному інституті, потім в Петербурзькому морському корпусі, де показав себе блискучим інженером. Уявіть, на початку ХХ століття він не просто будує підводні човни, він створює проекти, які випереджали свій час. Змолоду Мацієвич поєднує технічний геній з політичною відвагою. Він був справжнім патріотом України. Ще у студентські роки у Харкові він був активним членом студентської української громади. Став співзасновником революційної української партії, яка взяла на озброєння спочатку ідею культурно-національної автономії, а згодом і незалежності України. Уже тоді Мацієвич демонстративно переходить на українську мову, розмовляє і листується нею не лише з колом однодумців, а й у сім'ї, залучаючи близьких до української культури. У 1910 році Мацієвич проходить навчання в Парижі у легендарній авіашколі Анрі Фармана і стає 178-м льотчиком планети. 7 вересня 1910 року. Всеросійське авіашоу. Тисячі глядачів. Левко Мацієвич кілька разів піднімається в повітря. На змаганнях він встановив рекорд висоти. У піднесеному настрої він вирішив злетіти ще раз, спробувати покращити власний рекорд. Однак перевірений Фарман підвів. Через 8 хвилин після злету аероплан різко хитнувся і почав розламуватись на шматки. Шансів врятуватись пілот не мав. Сьогодні про Мацієвича мало хто говорить, але він – символ українського таланту, сили духу і жертовності, людина, яка мріяла про вільну Україну і вірила в майбутнє вітчизняної науки. Якщо ви хочете, щоб такі імена не забували, поширте це відео, бо Левко Мацієвич – це наша гордість, наша історія і наше натхнення.